Ну що, ми почали готувати нашу лохину, нашу плантацію лохину до зими. А саме ми виключили із живлення, тобто з фертигації, повністю азот і вносимо зараз добриво монокалій фосфат для того, щоб наша рослинка зупинилася в рості і, скажімо так, стала більше визрівати. А калій нам допоможе краще закласти плодову бруньку. Також в цей період дуже важливо зменшити інтенсивність поливу, а саме вологість у нашій гряді зараз тримається на позначці сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Тобто менш інтенсивний полив, він буде також сприяти тому, що рослина е, перестане активно рости, точки росту вже зупиняться і вона вже почне якби потовщувати стінки, і таким чином наша рослина краще перезимує. Також в цей період важливо внести такі мікроелементи, як цинк та бор. Вони будуть сприяти тому, щоб наша рослина заклала краще квіткову бруньку, а також впливають на імунітет самої рослини. Цю пару елементів потрібно внести двічі за період, тобто десь початок вересня і днів через десять. Також ми почали нарешті вносити десикант на пригрядову смугу, так як вже можливість є, ягода зібрана, наші, скажімо так, кущі піднялися і ми можемо внести десикант для того, щоб приглушити теперішні бур'яни і, скажімо так, на майбутнє, щоб вони теж менше розвивалися. Також не забуваємо про захист нашої лохини, а саме обробку фунгіцидами системними бажано проти основних хвороб. Якщо ж ви бачили на своїх рослинах шкідники, такі, наприклад, як там гусінь може бути, до речі, зараз активно розвиватися, бо дуже спекотно на вулиці. А також може попелиця, якщо у вас активний ріст верхівкових бруньок. Тож слідкуйте за своєю плантацією і готуйте її до зими.